Вітаю вас, друзі. Я одразу перепрошую за якість картинки. Справа у тому, що у мене сьогодні вимкнули світло, коли я готував цей випуск, але усе одно цю тему оминути я не можу, тому відео записую ось в отаких спартанських умовах. Отож, російські окупанти заговорили про застосування на Донбасі хімічної зброї.
Для совершения провокаций в города Авдеевка и Красный Лиман доставлены резервы неустановленного химического компонента.
Така заява пролунала сьогодні на засіданні колегії Міністерства оборони російських окупантів, де був Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, та Владімір Путін, їхній цар. Отож, друзі, зараз про це все детальніше поговоримо. А поки що підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео, хоча б тому, що я без електрики його для вас записую. І авжеж залиште свій коментар під випуском, щоби набрав він якомога більше переглядів. У окупантів, схоже, там вже зовсім поїхав дах. Путін заявив, що Україна збирається напасти на Російську Федерацію і, зокрема, на український Крим.
Вооружат и будут толкать на Россию экстремистов из соседнего государства, в том числе на отдельные регионы Российской Федерации, ну, скажем, на Крым.
У них там взагалі вже є серйозні проблеми із головою, тому що вони постійно розповідають, що проти них воює увесь світ, і ось навіть НАТО також збирається напасти на абсолютно мирну Росію, яка, звісно ж, ні на кого ніколи не нападає.
Так, серьезную озабоченность вызывает наращивание непосредственно у российских границ военной группировки США и НАТО.
А далі Путін знову нагадав про те, що він вимагає від НАТО і від Сполучених Штатів Америки, зокрема, не приймати Україну до альянсу. Так ніби ми от просто завтра візьмемо і в нього вступимо. Хоча, спойлер, окупанти вже взагалі брешуть, що ми мало не частина НАТО фактично.
Нам нужны долгосрочные, юридически обязывающие гарантии. Но мы с вами хорошо знаем, и этому-то нельзя верить. И этому нельзя верить, никаким юридическим гарантиям.
Хто би іще казав про юридичні гарантії? Це навіть смішно чути від Путіна, особливо якщо пригадати, наприклад, той самий Будапештський меморандум. І це я навіть не кажу про інші документи. Але Путіна й далі несло, він ніс дичину і розказував, що Сполучені Штати Америки, виявляється, підтримували сепаратизм проти Росії.
Зачем надо было поддерживать сепаратизм на Северном Кавказе?
І це каже той, хто розв'язав війну проти України і хто зараз тримає свої війська в українському Криму та на українському Донбасі. А тепер анекдот.
Россия выступает за равную и неделимую безопасность на всем евразийском пространстве.
Настільки виступає, що заради миру і заради безпеки Російська Федерація розпочала війну проти України, проти Грузії та проти Молдови. Далі міністр оборони Шойгу також почав співати казочки про НАТО.
Продолжается военное освоение территории Украины странами НАТО.
І так, друзі, за версією російських окупантів, ми, Україна, вже живемо у майбутньому і стали членом НАТО. А інструктори НАТО навіть готують наших солдат, щоби ті напали на Росію.
Осуществляет подготовку украинских сил специальных операций и радикальных вооруженных группировок к активным боевым действиям.
І авжеж для окупантів Україна — це дуже погана країна, тому що має таку нахабність захищатись від російської агресії, а ще Україна хоче напасти сама на себе.
Принимая во внимание попытки Киева силовым путем решить проблему Донбасса.
Слухайте, сьогодні взагалі вечір відкриттів, тому що, виявляється, вже і НАТО воює за Україну.
Достоверно установлено присутствие более 120 сотрудников американских частных военных компаний в населенных пунктах Авдеевка и Приазовская Донецкой области.
Ну а тепер про найважливішу заяву, про ту заяву, яка і змусила мене записати цей випуск. Я прошу вас, друзі, поставитись до наступних слів абсолютно серйозно, хоча окупанти і несуть постійно дичину.
Для совершения провокаций в города Авдеевка и Красный Лиман доставлены резервы неустановленного химического компонента.
Я дуже сподіваюсь, що це просто, знаєте, маячня, яку вирішив сказати міністр оборони, і яка не матиме подальших наслідків, тому що насправді отака заява може казати про те, що Російська Федерація готує так званий казус беллі, привід для розв'язання війни, точніше для нового наступу на Україну. І така заява — це може бути якраз підготовка до того, що російські окупанти можуть застосувати на українському Донбасі хімічну зброю, щоби потім звинуватити Україну і таким чином виправдати свій наступ на нашу країну. Тим паче, що окупанти вже неодноразово застосовували заборонену хімічну зброю у Сирії. Тому ми із вами, наша країна, маємо ставитись до таких заяв абсолютно серйозно, навіть попри те, що є серйозні підстави вважати, що Путін та Шойгу вживають якісь заборонені речовини і саме тому несуть ось отаку дичину. Особливо смішно слухати їх, коли вони починають знову розповідати, як увесь світ хоче на них напасти, а їм нема куди відступати.
Но то, что они сейчас делают на территории Украины или пытаются делать, и планируют делать, это же не за тысячи километров от нашей национальной границы. Это у порога нашего дома.
И они должны понять, что нам просто некуда дальше отступать.
Їм немає куди відступати, тому їм просто треба захопити сусідні країни, розв'язати нову війну, можливо, навіть третю світову. І все це заради миру, тому що Росія наймиролюбивіша країна у світі, а Путін просто таки миротворець.
Вооруженные конфликты, кровопролитие – это абсолютно не наш выбор. Мы не хотим такого развития событий.
Коротше, усе як завжди на російських болотах.
Эти манипуляции надоели.
І з цим насправді складно не погодитись. Ці маніпуляції російських окупантів і справді задовбали. Проте, друзі, окрім навіжених окупантів біля наших кордонів та на нашій землі, є іще одна дуже серйозна проблема у України. Це наш головнокомандувач, це команда президента України, яка зараз практично нічого не робить для того, аби серйозно посилити обороноздатність України. Я, наприклад, не розумію, чому досі Зеленський не звернувся до української нації та не сказав, що ми маємо бути готові відбивати наступ російських окупантів, що кожен українець в міру своїх можливостей повинен бути готовим захищати українську землю від російських загарбників. Нічого немає взагалі таких заяв. Президент займається просто казначим. Сподіваюся, що хоча б наші західні партнери відреагують на ось оцю заяву міністра оборони Російської Федерації Шойгу щодо хімічної зброї, і, можливо, це хоч якось стримає російських окупантів, тому що ця історія дуже і дуже серйозна. Я маю про це повторити. Ну а ми, друзі, маємо підтримувати наші збройні сили, довіряти їм, тому що тільки наша армія здатна нас захистити від цієї орди. Бережіть себе, слава Україні і пам'ятайте, що наша русофобія усе ще недостатня.